Всім привіт! Сьогодні в випуску Трабзонспор готовий витратити чотири-п'ять мільйонів на трансфер Михавка. Українця виганяють з турецької команди. У збірної Франції виникли проблеми перед матчем зі збірною України. Лунін зацікавив ще один топ-клуб Англії. Турецький Трабзонспор планує взимку оформити трансфер двадцятирічного центрального захисника «Динамо» Тараса Михавка. Керівництво бордово-синіх розглядає українця як перспективне підсилення, враховуючи його молодий вік і хороші шанси на майбутній перепродаж. У клубі хочуть, щоб Михавко утворив центр оборони разом із ще одним українцем Арсенієм Батаговим у складі основної команди. Очікується, що президент Трабзонспора Ертугрул Доган особисто долучиться до процесу підписання захисника. Він готовий запропонувати за трансфер чотири-п'ять мільйонів євро, хоча на трансфермаркет вартість Михавка оцінюється у шість мільйонів. Чинний контракт футболіста з «Динамо» діє до кінця лютого двадцять восьмого року. У цьому сезоні Михавко провів двадцять матчів за «Динамо» і забив три голи. Турецький клуб «Трабзонспор» розпочав активну підготовку до зимового трансферного вікна і вже сформував список футболістів, які залишать команду найближчим часом. За даними місцевих ЗМІ, український форвард Данило Сікан опинився серед трьох гравців, з якими клуб готовий розлучитися, розглядаючи варіант як продажу, так і оренди. Таке рішення було ухвалено після зустрічі головного тренера Фатіха Теке з президентом клубу Ертугрулом Доганом. Під час переговорів наставник представив керівництву перелік футболістів, на яких не планує розраховувати у другій частині сезону. Клуб прагне звільнити місце для потенційних підсилень. Серед пріоритетних цілей Трабзонспора на зимовому міжсезонні зазначаються півзахисник італійської Роми Лоренцо Пелегріні та вінгер французької Ніцци Жеремі Бога. Передбачається, що ці трансфери мають зміцнити атакувальну лінію, де Сікан поки що не зміг проявити себе у повній мірі. Нагадуємо, двадцятичотирирічний Данило Сікан перейшов до турецького клубу з донецького «Шахтаря» взимку за шість мільйонів євро. Попри це, він не зміг закріпитися в основному складі і частіше виходив на поле з лави запасних. У поточному сезоні форвард провів дев'ять матчів у всіх турнірах, забив один гол і зробив одну результативну передачу. Контракт Сікана з Трабзонспором діє до червня двадцять дев'ятого року. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Один із футболістів, які були викликані до збірної Франції для підготовки до матчів кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість проти України та Азербайджану, не зможе допомогти команді в цих зустрічах. Форвард лондонського Тоттенхема Рандаль Коло Муані зазнав травми нижньої щелепи під час суботнього поєдинку А П Л проти Манчестер Юнайтед. Замість травмованого нападника тренерський штаб збірної Франції довикликав Флоріана Товена, який виступає за французький Ланс. Голкіпер Реала Андрій Лунін розглядає можливість переходу до іншого клубу через відсутність ігрової практики. Раніше повідомлялося про інтерес до українця з боку Манчестер Юнайтед та Челсі. Тепер, за даними порталу Ель Національ, до боротьби за Луніна долучився лондонський Тоттенхем. У поточному сезоні Лунін ще не зіграв жодного матчу за Реал. Єдиний епізод, який привернув увагу – червона картка у поєдинку з Барселоною, отримана ним перебуваючи на лаві запасних. Київське «Динамо» не розглядає варіант суттєвого посилення команди під час зимового трансферного вікна. За словами українського журналіста Ігоря Циганника, клуб не планує здійснювати повноцінні вхідні трансфери. Єдине можливе підсилення – це гравці з молодіжного складу та футболісти, які повернуться з оренд. У поточному сезоні «Динамо» посідає четверте місце в таблиці У П Л, маючи двадцять очок після дванадцяти зіграних турів. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не проводить переговорів ні з півзахисником Полісся Олексієм Гуцуляком, ні з трьома клубами У П Л щодо можливого трансферу воротаря. Про це повідомляє «Тато таке». Раніше в ЗМІ писали, що харків'яни нібито зацікавлені одразу трьома голкіперами – Олександром Сапутіним із «Зорі», Іваном Пахолюком із «Колоса» та Валентином Горохом із «Вереса». Джерело уточнює, що Сапутін разом з Денисом Марченком та Павлом Ісенком справді входили до літнього шорт-листа клубу, а інтерес до Гороха поки що обмежується лише спостереженнями і аналізом його гри. Також не відповідає дійсності інформація про контакти харківського клубу з Олексієм Гуцуляком. Сам футболіст заявив, що не розглядає перехід із Полісся до будь-якого іншого українського клубу. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.